Числівник. Перше. Частина мови, яка позначає кількість предметів при лічбі, це А. Іменник, Б. Числівник, В. Прикметник. Друге запитання. Числівник відповідає на питання А. Хто, що, Б. Який, яка, яке, В. Котрий, котра, скільки. Третє. На питання котре відповідає числівник у рядку А. Перший приклад, Б. Перше завдання, В. Перших прикладів. Четверте. На питання скільки відповідає числівник у рядку А. Сьомий день, Б. Сьомого дня, В. 7 днів. П'яте. На питання котра відповідає числівник у рядку А. Перший учень, Б. Першого учня, В. Друга сестра. Шосте. На питання скільки відповідає числівник у рядку А. Десятий день, Б. Десятого дня, В. 10 днів. Сьоме запитання. Правильне сполучення числівника з іменником записане в рядку А. 11-й учень, Б. 11-тим учень, В. 11-го учень. Восьме. Правильне сполучення числівника з іменником записане в рядку А. Сьоме курчати, Б. Сьоме курча, В. Сьоме курчат.